Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Наталія Заболотня. Ну, власне, пані Наталю ми запросили, тому що у нас дуже вже багато питань є до мистецького, до діяльності мистецького арсеналу, власне, до вас, як до генерального директору. Але сьогодні є чудова нагода розказати всім охочим, мистецтволюбам про те, що в мистецькому арсеналі сьогодні відбуватиметься ніч авангарду. Давайте з цього і розпочнемо.
У нас 3 тижні тому відкрився чудовий проєкт «Сцена українського авангарду», який представляє найзнаковіші імена, якими має пишатися Україна, які знані світу. Це і Казимир Малевич, який народився в Києві, це і Олександра Екстер, яка зробила тут свої перші кроки, Меллер, Єрмилов, Петрицький. Це ціла плеяда авангардистів, роботи яких є у багатьох світових музеях і яких, можливо, не зовсім інколи невідомі нашому українському глядачу. І сьогодні така важкий час, як говорять, коли говорить зброя, музи мовчать, але музи не можуть бути осторонь тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Дуже хочеться, щоб спала ця мілітаристська криза, яка приносить страшенні жертви, де гинуть вояки, де знаходяться в госпіталях сотні поранених. Воно в голові не укладається, що в нашому 21 столітті, в нашій мирній країні таке може бути. Ми вирішили також не бути осторонь і присвятили ніч авангарду, відкриту ніч авангарду благодійній складовій. Ми знаємо, що жертвами є не лише військові, не лише мирні жителі, але і дітлахи, які змушені були покинути свої домівки і мігрувати зі сходу в центральну і західну Україну. Ми стикнулися безпосередньо з цією проблемою, коли волонтери привели до мистецького арсеналу групу цих дітей, яким вони влаштовують власним коштом з громадських ініціатив, влаштовують культурний досуг, культурну, соціальну адаптацію, реабілітацію, якусь арт-терапію. І ці дітлахи були гостями нашої виставки зірок з українського авангарду. І ми вирішили таким чином, що це проблема, до якої, мабуть, у держави на офіційному рівні ще не дійшли руки. Але це проблема, яка внутрішньої міграції, яка може спровокувати одну з найсерйозніших гуманітарних криз. І не дай Бог, щоб ця криза стала гуманітарною катастрофою. В принципі, ми абсолютно переконані, що все, що відбувається, або фактично все, що відбувається сьогодні в нашому суспільстві, це наявність великої кількості патріотично неналаштованих громадян, велика кількість сепаратистів, велика кількість людей, які хочуть, ну, в тих східних в основному регіонах, які хочуть, щоб вони були громадянами іншої держави, начебто та держава зможе найкраще бути найкращою для них домівкою. І
Ну так, ну бачите, Мистецький арсенал, такий культурний центр, зосереджений в українській столиці, можемо говорити там в самому центрі Європи, як завгодно. Однак ми ніколи не говорили про те, що Мистецький арсенал, як такий культурний центр національного рівня, готує будь-яку інтервенцію в регіони, скажімо. Ніколи, ви пам'ятаєте існування художників-передвіжників, так? От такі проекти, тому що чимала кількість людей, які й досі залишаються на сході країни, і чимало дітей і досі перебувають. От вчора журналісти розповідали про дитячий притулок «Антошка», який просто кинутий на призволяще там. Немає можливості дітей вивезти, і сепаратисти не дають такої можливості. І, власне, чи є у вас певні такі проекти, які би могли поширювати ви і в регіонах також?
ну, от саме ця ніч, вона спрямована на те, щоб кошти будуть передані волонтерським групам, які опікуються якраз дітьми зі східних регіонів, змушеними мігрантами, які, можливо, вже ніколи не повернуться до звичного для них укладу.
Угу.
Що стосується інтервенції, то я хотіла сказати, що оця криза, вона частково є тим, що держава ніколи не ставила на гуманітарну і культурну сферу як на стратегічно важливу сферу у житті нашої країни. Все вирішувалося якісь економічні, фінансові, політичні нагальні питання, але не було випрацьовано стратегію гуманітарного розвитку держави. Культура завжди розглядалася як такий ж галузь, окрема галузь, і вона розглядалася виключно як по вертикалі. Міністерство, відомство, яке працює виключно, керує своїми там 45 закладами культури. Але культура – це набагато ширше. І, ви знаєте, я все згадую інтерв'ю Влади Ралко, української художниці, яка в журналі Art Ukraine сказала таку фразу, що Крим в мене асоціювався з табличкою «Здаю», от вони і здались. Ну, тобто це не проблема людей, це проблема держави, яка ніколи не приділяла належної уваги особливості культур, особливості регіонів, не хотіла помічати тих проблем і не хотіла, да, ми зараз всі говоримо про самоврядування, про те, що але в такій ситуації потрібен консолідований рішення, консолідована стратегія розвитку, гуманітарного розвитку держави. Наприклад, нещодавно був прийнятий закон про територію, яка перебуває в тимчасовій окупації. Ну, тобто це Крим або ще, можливо, якісь території. І в цьому законі навіть аналітики не передбачили, а що робити Не передбачили те, що можуть бути біженці, і що робити з тими людьми, які можуть бути вимушеними переселенцями.
А скажіть, а культурні цінності, які залишилися в Криму, ви цікавилися? Яка їхня доля?
Ви знаєте, це жахлива ситуація, доля їх не з'ясована. І ми так десь прощупували цю ситуацію, і деякі навіть директори музеїв, вони абсолютно спокійно дивляться на те, що вони можуть залишитися на території іншої держави. Але я думаю, що це має бути одним з перших кроків після того, як розв'яжеться цей конфлікт, тому що я розумію, що і керівництво України не може гасити якісь гарячі точки зараз в Донецьку, в Луганську, в Слов'янську і одночасово займатися проблемами Криму. Тобто то вже якась стала проблема, яку потрібно вирішувати протягом найближчих там років, якщо можна буде вирішити. Потрібно буде для культурних цінностей створювати зелені коридори. І ми не недооцінюємо політику Путіна в тому плані, що він не просто відшматував собі велику частку нашої країни, він ще собі присвоїв 5-7 тисяч віків до своєї культури, тисячоліть, століть, тисячоліть. І та виставка «Велике і величне», яку проводив Мистецький арсенал в минулому році.
Да, і навколо якої точилося дуже багато суперечок, і навіть казали, що ну все, доля Заболотної вирішена, вона піде у відставку після того, як, напевне, всі пам'ятають наші глядачі, ми в цій студії також про це говорили, напередодні відкриття в центрі скандалу ви опинилися через те, що, до речі, от мені і досі цікаво, ми не бачилися весь цей час, чия була ініціатива все ж таки знищити картину з зображенням чиновників, які горіли в пеклі, там та, була картина сучасного художника Кузнєцова, він був в нашій студії, він називав все це, ясна річ, цензурою, навіть ваш заступник Соловйов був змушений піти у відставку. Ви лишили свої позиції, але як ви почуваєте при цьому?
Ну, я хочу договорити зараз, я, ну, наскільки це буде можливо, спробую відповісти на ваше запитання.
Так.
Але я хочу сказати, що та виставка була б неможлива з інших питань, з інших проблем, які сьогодні з'явилися в нашій країні. Та виставка представила мистецтво, зразки шедеври українського національного спадку з таким зухвалим відрізком фактично за 15-17 тисяч століть 40 музеїв з різних регіонів України. Було представлено близько 400 унікальних творів мистецтва. Сьогодні ця виставка вже абсолютно, ми можемо констатувати, була б неможливою, оскільки ми не змогли б представити третину експонатів цієї виставки, які були з Криму, з Херсонесу, з Сімферопольського.
Ви повернули все в Крим і власна річ, так.
Ну, звісно, ми співпрацювали з усіма музеями з усіх наших 26 регіонів України. Було багато експонатів з Криму, з Донецьку, з Луганську.
Розкішні наші улюблені половецькі статуї, скіфська скульптура, Гераклики з Херсонесу, фрески, яким 5000 віків. Тобто була представлена найширша географія. Сьогодні музейники бояться давати експонати з музеїв, які у нас через дорогу знаходяться. Ну, але виставка, тим паче сцена українського авангарду відбулася. І я ще раз, користуючись вашим ефіром, хочу усіх сьогодні запросити в Мистецький арсенал на благодійний проєкт, який називається «Ніч авангарду», і частина коштів з якого будуть перераховані на дітей, на потреби, культурні потреби дітей зі Сходу і їх соціальну адаптацію. Що стосується вашого запитання, ви знаєте, я також, я думаю, що найважче тоді було мені. Найважче було...
А що було найважче? Прийняти це рішення, заборонити Кузнєцову виставляти своє полотно, чи весь той бум, який піднявся в пресі, шквал критики на вашу адресу після того, як ви, власне, ухвалили це рішення?
Ви знаєте, це був цілий клубок найважчих митей мого життя. У мене було два найважчі періоди в моїй такій навколомистецькій діяльності. Це період підготовки першої київської бієнале за місяць, за 2-3 тижні до відкриття цього проєкту, особливо за день до його відкриття, я думала, що ось-ось я помру. І думала, Господи, помилуй, у мене ж діти, мені що моє життя нічого не варте, але хочеться довести до якогось логічного старту власних дітей. Можливо, ну, це не можна передати, що цей проєкт дійсно був перша київська бієнале найскладніший. Він представив 100 митців з 30 країн світу. І сьогодні цей проєкт, я не знаю, чи можливо його повторити. Ми щодня думаємо, чи потрібна бієнале Україні. Вона дійсно потрібна, але зараз такий важкий кризовий час. Але світ з великою надією, з великим інтересом, з великою цікавістю дивиться сьогодні на Україну. І Україна і на щастя, і на жаль, сьогодні є воістину школою для світу. Це Україна, ми говоримо, унікальна школа світового авангарду в мистецтві. І це школа життя. Це вона показує, як потрібно і як не потрібно, щоб було. І які небезпеки глобалізація у собі зберігає.
Ну, про велике і величне. Давайте ми після невеличкої паузи, одразу після того, як глядачі переглянуть рекламу на каналі TVi, залишитеся з нами.
А щодо
Це окрема думка Наталія Заболотна сьогодні в прямому ефірі на TVi.
Наталія Заболотня сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi, генеральний директор мистецького арсеналу. Ну і, власне, це мені здається, чи не вперше публічно сьогодні ви дасте відповідь, ну, тепер вже вашому опоненту, художнику Кузнєцову, чи якісь стосунки у вас ваші професійні поліпшилися після того скандалу, який спричинила ця ідея замалювати його полотно, його картину?
Ну, по-перше, я одразу вибачилася і неоднократно, публічно, письмово. Ми з Володею зустрічалися декілька разів, намагалися намітити якісь шляхи виходу із цієї кризи. В принципі, ну, сталося те, що сталося.
А, власне, чому сталося? Тому що в цій студії був і Соловйов, Соловйова не поновили на посаді вашого заступника.
Що Соловйов працює, він є в кураторському складі мистецького арсеналу.
Вже працює. Але не є з вашим заступником. Він тоді пішов з посади вашого заступника, так?
Він не є заступником, він є головним експертом.
Тут був Соловйов і був Ройтбурд, власне, і така дискусія відбулася стосовно того, що направду кажучи, за європейським досвідом, європейськими стандартами, коли подібні речі відбуваються, то художники мають надати певні ескізи або, скажімо, дати описання роботи, яку вони запропонують. Ви нічого подібного не просили від художників, з якими співпрацювали?
Ну, звісно, ми просили, але <laughs> я думаю, що не вистачить півгодинного ефіру вашої телепрограми, щоб знову описати всі мої страждання, препарувати увесь процес, який передував цій виставці. Ну, хочу сказати найголовніше, я не виключаю, що я не ідеальний директор не ідеальної далеко мистецької установи в класичному розумінні цього слова, адже Арсенал – це складний культурний майданчик, який фактично є будівництвом століття, десятиліття. Сьогодні скоро піде відлік, дай Бог, щоб цього не сталося, і найбільший термін. І, звісно, для митця немає питання етики, питання якихось моральних зобов'язань. Митець вільний, я це поважаю, але, можливо, мене дуже тиснув на мене мій якийсь моральний борг перед колективом, перед установою, перед арсеналом, перед власною мрією побудувати цей арсенал, адже ну, це найбільша мета і мого життя, і мрія нашого колективу, і це велика надія нашої країни.
Внутрішня цензура? Так. А коли ви побачили полотно Кузнєцова, називалося воно, я вже не пригадаю, як називалося, але я пам'ятаю, що зображення чиновників і політиків у пеклі там були в цій роботі. А що налякало вас тоді? Ви дійсно думали, що Янукович, побачивши це полотно, не дозволить розвиватися?
Ну, там, по-перше, не було ні цієї персони, ні цього прізвища.
Так. Але він мав прийти на цю виставку, на відкриття.
Да. Ну, він мав прийти, мали прийти глави конфесії, мали прийти багато почесних гостей.
Угу.
Але були в мене певні моральні зобов'язання перед, я вже сказала перед ким, і трошки більше.
Угу.
І, ну, можливо, і людина, <laughs> і, можливо, якісь людські якості, а не
Людські слабкості тоді, можливо, та?
слабкості. Да, я не виключаю, не знаю, що для цього потрібно.
Ну, тепер.
Розіп'яти, спалити, <laughs> щоб окупити свою вину, якщо письмові.
А ви відчуваєте свою провину за це?
Ви знаєте, час, я готова взяти на себе якусь вину, провину, але чи готові вибачати, це вже інше.
Угу.
Ви знаєте, Христос вибачав за більші гріхи.
Угу. Ну, Наталя Заболотна сьогодні, нагадаю нашим глядачам, хто щойно до нас приєднався, хто ще не знає, що сьогодні ніч авангарду в мистецькому арсеналі. І я тут бачу, що насправді ця подія відбуватиметься за сприянням посольства Сполучених Штатів
Да, ми дуже щасливі.
да, в Америки в Україні.
Да, ми дуже щасливі тому, що посольство США надало можливість виступити на сцені мистецького арсеналу в ніч в авангарду, в такий благодійний вечір на користь дітей-переселенців зі Сходу. Найвідомішому оркестру, це Елой Оркестра, який відомий у світі тим, що пише авторську музику до шедеврів світового німого кіно. Тобто сьогодні буде німе кіно, той, хто отримує ляпаси у супроводі власне самого Елой Оркестра. І це такий гвіздок головної програми. Звісно, буде багато найцікавіших, можливо, екскурсій історією, сценою в українського авангарду, виставкою нашою буде лекція Дмитра Горбачова про історію світового українського авангарду через призму світового авангарду. Буде розкішний джазовий концерт дуету Мар'яни Головко і Валерія Кошмана. Буде читання, міжнародні поетичні читання Терапетіка. Це такий невеликий, але досить таки вишуканий і відомий фестиваль. Можна буде почути вірші у виконанні відомих особистостей в «Розстріляне відродження». Буде багато музики, діджеїв, кіно, спілкування і головне мистецтва. І потрібно пам'ятати, що 50% з усіх отриманих коштів підуть якраз на благодійну ціль. І сподіваюся, що Україна все ж таки зможе справитися з тією гуманітарною кризою, яка нависла над нею у зв'язку з цим мілітаристським конфліктом, з великою кількістю переселенців. І ця криза не стане катастрофою. Це дуже важливо мати стратегію соціогуманітарного і культурного розвитку нашої країни, на 10 років хоча б, але щоб ця стратегія була настільки гнучкою, щоб завжди можна було підхоплювати якісь проблеми, які, не дай Бог, в подальшому будуть звалюватися на нашу країну. Хай їх буде менше, але мають бути аналітики, які мають працювати ретельно над законодавчим полем. Звісно, щодо стратегії соціокультурного і гуманітарного розвитку, то, як говорять, можна написати багато документів, але ми можемо згадати приклад тієї ж Британії, і наша команда, команда мистецького арсеналу з рядом експертів вже зайнялася тим, що окрім такої ескізу гуманітарної реформи, ми запропонували і механізм фінансування цієї реформи по принципу Британії. Ви знаєте, що вся культурна гуманітарна сфера Британії тримається на тому, що фінансується з Національної культурної лотереї, з фонду Good Causes, і люди, які виграють, вони дійсно мають великі фінансові виграші, але ті, хто не виграють, вони розуміють, що їх кошти йдуть на добрі справи, а це на реставрацію музеїв, поповнення фондів, це утримання дитячих спортивних і юнацьких шкіл, це екологія, це освіта. У нас у державі надзвичайно катастрофічна ситуація, маючи власних двоє дітей, я не можу їх віддати в державний басейн, тому що він один, Олімпійського резерву, де навіть олімпійцям затісно. Немає ДЮСШ, дитячих спортивних юнацьких.
Ну і мистецьких художніх шкіл, ви знаєте, що тут також проблема. Але чи зі своїми ініціативами є такий певний діалог сьогодні на рівні Міністерства культури?
Да, ми співпрацюємо, ми спочатку відпрацьовуємо механізми, ми спрацюємо з Міністерством фінансів, і ми намагалися уточнити, чи взагалі можливо це. І дуже приємно, що міністр фінансів дуже позитивно відреагував і спілкувався з прем'єр-міністром. Це також вдалося переговорити про ці питання ще і з Петром Олексійовичем, ще до його президентства.
Угу.
Ну і, ви знаєте, всі налаштовані, є велика надія на нову владу нашої країни. Ви знаєте, що культурний очільник держави – це культурна країна, це залог того, що країна буде культурною. Знову таки хочеться, щоб ми, розв'язуючи ці проблеми, не забували про те, що культура – це м'яка сила, яка діє абсолютно по-іншому, але вона інколи може запобігти тим катастрофам, з якими ми стикаємося сьогодні. Культурна держава – це безпечна держава. І я переконана в тому, що Рада національної безпеки має поставити також на культурну, соціокультурну, гуманітарну галузь. Тому що ми зараз катастрофічна ситуація в селах, незатребувані діти, бунт внутрішній батьків, які не можуть і не здатні їм дати того, на що Для чого вони цих дітей народили. Ми зараз стикаємося, є, звісно, проблема переселенців, але ще раніше була проблема заробітчан, які залишають своїх дітей, виїжджають за кордон заробляти гроші, сюди передають дітям гроші, і не кожна дитина має той великий стрижень всередині, щоб ними правильно розпорядитися і не загубити власне життя, власну душу. Потрібно будувати громадські культурні центри в регіонах, і є така можливість, і система національної культурної лотереї може утримувати, розбудувати їх, допомогти їй в подальшому утримувати. Потрібно задіювати студентів, які є випускниками гуманітарних вузів, стимулювати, мотивувати їх іти працювати в ці культурні центри. Це потрібна така велика робота з культурою, з гуманітарною, соціальною сферою. Це має бути колаборація усіх міністерств і відомств.
Дякую. Наталія Заболотна сьогодні висловила свою окрему думку. Генеральний директор мистецького арсеналу в прямому ефірі каналу ТVi. Я дякую за те, що знайшли час за ці кілька годин, які лишаються до цього заходу, до ночі авангарду.
Спасибі.
Сподіваюся, дуже багато киян гостей столиці сьогодні приєднається до цієї акції.
Аби не дощ. <laughs> Дякую.
Сподіваюся, що це була надзвичайно корисна, цікава інформація для наших глядачів. Дякую за увагу до каналу ТVi. На все добре.